Дружина святкує тридцять років.
Це моя перша рюмка, мене звати Юра. Да? Вже засинаю.
Я не з такої сім'ї, я з багатої.
Я так.
Приїдемо ще сюди якось.
Сьогодні важливий день. Моя чудова дружина святкує тридцять років. І ми вирішили зробити цей день особливим. І зібралися в ORO Trattoria. Забронювати заклад можна онлайн, так і по телефону. Ми бронювали онлайн, тому що так зручніше. Ми вибрали дату і час, підходящий для нас. І нам прийшло підтвердження на почту. Ми зробили замовлення на сьому годину вечора, тому що це був будній день, вівторок, і людям, всім друзям після роботи було зручніше прийти. Цей заклад знаходиться в Шервуд парку, це не в Едмонтоні, але для такого ресторану і такої кухні ми вирішили поїхати в сусіднє маленьке містечко, щоб відмітити це чудове свято. Тому всім гарного перегляду. Ресторан просто вражає. Тут італійська кухня, стильний інтер'єр, відчувається, що кожна деталь продумана до дрібниць. Ми запросили наших близьких друзів і емоції вже на максимумі. Нам піднесли не тільки подарунки, а й море позитивних емоцій, привітань, обійм. Це все просто створило неповторну атмосферу. Ну а далі, а далі ви все самі бачите. Давайте послухаємо, що скажуть наші друзі перед початком нашого застілля.
Боже, я тільки побачила.
тридцять вже, да.
Корона.
Вау! Ти, будь ласка, чого, чого ти вибрала цей заклад?
На що не, не, не нагадую. Розказати цю історію, як ти мене сюди <laughs> пригласив?
Давай, розказуй.
Маша, ти пам'ятаєш, як ми сюди в цей заклад приїхали, а нам сказали, а тут нема місця, це зарезервовано.
Да.
Поки не запросив на побачення, а зарезервував.
І ось, і, і ось цього разу я взяла все в свої руки і забронювала сама. Не знаю, класно, так, такі, таке світло приглушене.
Атмосферка.
І так прикольно, гарно. Побачимо, як смачно буде. Оля казала, що смачно.
Корона світив.
Ти була вже тут?
Так, я вже тут була, дуже класний заклад, такий дуже незвичайний, особливий, для такої особливої сьогодні іменинниці. Тому ми дуже раді зібратися в нашому сімейному дружньому колі і відсвяткувати новий етап в житті твоєї дружини. <laughs> Да.
<laughs> Дякую.
Вона вже запрошення в клуб тридцять плюс прийняла.
<laughs>
Я е, перший раз ми в цьому закладі. Дякую, що запросили. Е, дуже класне перше враження, така чудова атмосфера. Е, спробуємо, як тут готують, спробуємо напої. Безалкогольні цей раз, але теж непогано.
Я хочу сказати, дякую, що ви нас запросили. Взагалі, враження перші взагалі дуже класні, дуже затишний, приємний і такий якийсь трошки аристократичний відчувається. Оце дуже уютно і так затишно.
Згоден, згоден.
Справді дуже красивий заклад, дуже затишний і дуже красива сьогодні нас подія всіх об'єднала в нашому сімейному такому колі. Все, да.
Тому, думаю, буде класно проведений вечір.
Да.
Настрій вже чудовий.
Все.
Подивимося.
Та як тобі заклад?
Класний, дуже гарний, шикарний заклад.
Ти тут була?
Я тут не була. Я тут перший раз. Ти знаєш, як то ти тут була, я як на допросі, де оця ще лампа? Ти тут була?
Я зараз включу фонарик.
Я хотіла сказати Маші, може, пару слов.
Кажи.
Кажу, бажаю здоров'я, щастя, любові, багато подорожей, щоб чоловік завжди балував, щоб донечка радувала, щоб все було класно. Складалося як хоче.
Дякую. Ви почули думки моїх всіх друзів та близьких. Зараз ми замовили їжу. Список їжі, яку ми замовили, я додам. Скільки це коштує, як смачно було і як взагалі фінальна атмосфера. Ми знімемо в кінці. Тому ми зараз чекаємо на замовлення і будемо насолоджуватися нашим вечором. Тому не перемикайтесь, підписуйтесь.
Ми ще ж хочемо.
Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maria.
Happy birthday to you.
Вітаємо!
Як тобі заведення? Ти вже посидів, поїв, подивився, як ти?
Е, ну, дуже, да, дуже наївся, все класно, дуже було все смачно. Такі якісь оригінальні страви, які до цього в Едмонтоні я не куштував. Е, дуже, дуже класне враження є. Воно оправдалось, те, що було перше враження, воно підтвердилося в кінці. Ми дуже класно провели разом час, всі гарно поїли, посміялися. Дуже, дуже вічливий персонал, я всім рекомендую відвідати цей заклад. Дякую Марії, що запросила нас сюди.
Щасливий чоловік, щаслива дружина. Тому тут я якби вже більш нічого не можу додати.
Да, ну.
Ні, все супер.
Дуже класно, дуже смачно, дуже, дуже приємно тут атмосфера, їжа. Дуже дякую, що запросила, Марія. Класно.
Дуже дякую за запрошення ще раз з днем народження. Дуже гарна атмосфера, затишна, смачна їжа.
Ну ти тут уже як...
Але сьогодні насправді було дуже класно. Ми в нашій компанії, в нашому сімейному колі, да,
Ми, як завжди, поговорили про своє, обсудили.
Обсудили.
обсудили всіх.
Мы не сплетницы, но мы обсудим.
Як тобі заведення?
Так, класно, мені сподобалось. Приїдемо ще сюди якось, да, Максим?
Не зря ти вибрала його.
Тільки з резервації. Да.
Максим, може ти якось ще пригласиш?
Розкажи історію, як я тебе на восьме березня зводив в ресторан.
Це було з
На
Well, I don't know.
Максим, не играй с огнем.
восьме березня? Я вибачаюсь. А ти знаєш, де я була восьмого березня?
А, на чотирнадцяте февраля.
А, на чотирнадцяте лютого.
Вона була з нами,
Не играй с огнем.
Я знаю, де ми були на восьме
вона, вона,
Макс,
березня.
вона була з
Це
це,
нами восьмого
прокол.
це, це, це прокол твій, серйозно.
березня. Макс.
І не один.
То все водка сільотка, да?
Ти топиш себе, топиш себе.
Ти як ото прикол цей, да? Е, Це моя перша рюмка, мене звати Юра, да? І це...
Нам ну такі відео
Да, да.
А який чай?
Це моя перша
Да.
Чорний чи
резервація.
А це чай якийсь чефірчик.
зелений?
Таке рубаша, що я кажу, в такому, в такому термозку, ось нам тут.
Ага.
Коли пили безалкогольне Наталі, а потім Наталі, а ти чорний чи
Да. Да.
Да, да.
зелений?
Наталі не могла роздуплитися, де чорний, де зелений чай в чорний.
І не поняла, де її стакан даже.
Поки не налила молока, да?
Да.
Що робити?
Вона собі поставила
Ото
Стакан привет.
три стакани.
Oh, thank you, thank you.
ігристе не зря грало, да?
Чи поставила собі три стакани, не може вибрати.
Ну, а що делать? Я люблю, коли багато.
Попроси, попросила новий.
Вже засинаю.
Я не з такої сім'ї, я з багатої.
Я, я так.
Ну і загальний чек, звісно, не з дешевих, але за таку вечерю та такі емоції варто. Дякую за перегляд, став лайк, підписуйся на канал і до зустрічі!